Готуємо рамен із того, що завжди є під рукою. А потрібна нам буде лапша. Купував я її приблизно за 40 гривень. Буду пересипати її в тарілки. Ну а ви поки напишіть в коментарях, чи куштували такий супчик. Може, поділитись рецептом. Приправу, звичайно, висипаємо всю, бо там багатий комплекс вітамінів. Заливаю водичкою кипяченою, десь по 450 мл, як пише виробник, а ми йому довіряємо, накриваємо і поїхали далі. А далі у нас що? Чистимо креветочку, ще назва в неї така смішна, королівська. До речі, купував я її не за всі гроші світу, десь приблизно 300 гривень за кілограм. А далі що? Все, що знайшов в холодильнику. Яйця, мідії, креветка, кукурудза та листи норі. А лапшичка в нас вже запарилася, виглядає гарно. Ми її трішки перемішаємо. Ну і поступово на свій розсуд додаємо мідії. До речі, роблю я дві порції, тому в кінці відео скажу, скільки мені це все вийшло. Далі у нас йде креветка, яйця, кукурудзка. Як вам блюдо? Має вигляд чи ні? Ну і в кінці додаємо листи норі, куди ж без них. А дві порції мені вийшли у 300 гривень. Дорого чи ні? Напишіть в коментарях.